Так, народе, всім привіт і давайте трохи пограємо в рейтинг. Подивимось, як воно в нас буде. Забанили Мундо, Люксу та Кейтлін. Ну, це цікаво, в них взагалі лише троє банили. Дуже дивне рішення. Так, Дрейвен на центр. Серйозно, а кращого варіанту немає. А, просто Дрейвен, ну таке. Дуже таке, війна. Війна.
The dawn has arrived.
І Браум, серйозно, не очікував. Давно я не бачив Браума, дуже давно. Так, ну, стандартно Джин АДК, це взагалі ні, ніколи не міняється, вони постійно цих джинів пікають. Тімо проти... А проти кого буде Тімо? Проти Вейни, я так розумію. Ну, це цікаво. Рамус проти Мастера, мабуть, гарна ідея, тому що він все ж таки довго вбивається і є шанс, що хтось це побачить та підійде допомогти. Тому, як на мене, це гарна ідея. Ну, а там подивимось, все інше дуже-дуже під питанням. Так, що ми можемо тут пікнути? Victory Boost. А, чи допоможе це нам? Ну, навряд чи. Стовідсотково навряд чи, бо зазвичай вони ніяк не працюють. Ага, Рамус з Дрейвеном разом грають, це цікаво. Так, ну що, я, я не знаю, як Дрейвен проти Зікса повинен стояти, в них апріорі різний range, але подивимось. М-м- Еш, АДК. Ну, може бути. Е, головне питання, що там Браум, як він грає, і все інше вже не так буде цікаво. Е, якщо Війну не нафідить Мальфіт, то в принципі, в принципі, ми повинні достатньо довго жити, щоб Дрейвен і Джин навалювали їхній команді.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped.
Але це за умови, якщо ті не будуть лізти вперед і помирати ж в першу ж
Welcome to Wild Rift.
Ever vigilant.
секунду. А в іншому випадку в нас не так багато демеджу буде. Ну, та подивимось.
Minions have spawned.
Як завжди, отримуємо задоволення від гри. До того моменту, поки підгорати не почне. Куди, куди ти побіг?
I must not fall.
Я бачив, що він кудись побіг. Добрий день. Так, ну я не знаю. Це дуже погана ідея сюди пертися.
First blood. Ally slain.
Страшенно погана ідея.
Chosen of the sun.
Slain. Ally slain. Double kill.
Ну, ну.
Enemy slain.
Я не можу його вдарити.
Middle turret is under attack.
Не можу, не дістаю. <laughs> Дістав. <laughs> Джине, Джине, будь ласочка.
Killing spree.
<laughs> А, це не Джин, це Рамус був, ну добре. <laughs> Трошечки надамажили таки. Але ну капець, капець, капець. А, так, давайте ділитися золотом.
Ally slain.
Джин, настрілюй, я буду добивати. Так. Ти що ти робиш? Чому я повинен тебе бити? <laughs> Поясни мені. Е, дуже дивне рішення було від Браума. Е, для нас це, мабуть, плюс, ніж мінус. Е, ну, я можу стрибати, до речі. Джин, ти готовий?
Strike quickly! Bottom turret is under attack.
Protect you.
You have been slain.
Блін. Що там було написано? Щось було написано. два ка голди. Ну, супер, що в тебе два ка голди. Джин у нас не дуже поспішав бити когось. Я, до речі, не побачив, чи вбив він Браума, чи ні. Там дуже швидко вони відновлюються, тому така собі історія. Але неприємно було, неприємно. Тут нічого не скажеш. Що, вони нікуди варди не поставили? Серйозно? Що таке? Дуже дивно.
Rampage.
Ну, ми встановимо на всяк випадок. Там мастер бігає, щось неясно, що він там хоче. Так, ну у Джина четвертий, у мене третій. У них у обох четвертий. Ну, типу, як це відбувається? Я щось не дуже розумію, як це працює, але окей. Хай буде по-вашому. <laughs> Буде п'ятий, можна буде з ними щось там повоювати. А до того моменту відчепись від мене.
Unstoppable.
I will protect you. They will be sundered.
Вони думають, що вони такі хитрі. Але то рівно до того моменту, поки ми не почнемо їх бити. Давай, Джин, вбивай його. Вбивай його.
Ally slain.
Ну чому? Чому, Джине? Джине, блін.
You have been slain.
Чому ти їх боїшся? Чому ти не стріляєш? Ну що з цими джинами не так? Ну в тебе ж... Блін, ну зроби постріл ти, там тичка четверта долетить до нього і вб'є його.
Dominating.
Ні, він щось боїться, щось там сидить. А, жах якийсь, просто якийсь жах.
Enemy killing spree. Shut down.
Я не розумію, що відбувається, що вони хочуть.
I must not fall.
Ніякої моралі в нього нема, окей.
Twilight fades.
Middle turret is under attack.
Так, ну я б пішов би, встановив би вард.
First light approaches.
Мені треба золото. Та якби цей джин, ну, можна було б застрибнути на Браума, якби джин намагався його бити, а так.
Enemy slain. You have been slain.
Чому не можна кинути нічого?
Ally slain.
І він тільки сів, і ще й ні в кого не влучить. О, джини такі джини, просто одною тичкою в когось влучив своїм виходом і, і все. Ну, блін, ну як
Enemy
Chosen of the sun.
так? Я помираю просто ні за що.
slain. Top turret is under attack.
О, просто жах якийсь, просто якийсь жах.
Killing spree.
Rally to me.
Ну, просто капець, просто капець. Ти намагаєшся щось зробити, а вони, як завжди, не дістав. На жаль, не дістав.
I will break their line.
І що?
Rampage. Shut down.
Ну, ну. Нічого, що я тут цих двох тримаю, все нормально у вас там? Ні? Ви нормально себе почуваєте? Це що таке було? Взагалі не зрозуміло.
Chosen of the sun.
Я там намагаюся зупинити мастера.
Enemy slain.
Ну добре, мастер помер. Це чудово, бо був би якийсь жах, якщо чесно.
Rally to me.
Це якісь дуже дивні муви.
Attack the dragon.
Давайте атакувати дракона, давайте перестанемо за ними бігати.
Enemy slain.
Я розумію, що чим далі, тим нам буде простіше, але ну біжи ж в нашу сторону.
Ally slain. Shut down. Double kill. Enemy slain.
Я його не бачу. На жаль, Дрейвен, я його не бачу.
Enemy slain. Enemy slain.
Ну, добре. <laughs> Перший постріл не пройде. Давайте заберемо дракона.
Attack the dragon.
Бо щось ми загрались прям дуже сильно.
Feel the sun's glory.
Бігаємо там, щось незрозуміло з ними робимо, а в той час об'єкти просто стоять, а хотілося б мати з них бонуси.
Middle turret is under attack. Ally slain.
Знаєте, вони зайвими точно не будуть.
Your team has slain the dragon.
Добрий день, Еш.
Middle turret is under attack.
Давай, давай, ну давайте, ну хтось, ну підійдіть до мене, ну Джин, ну де ти бродиш? Джине.
You have been slain. Middle turret is under attack.
Чому ти не допомагаєш? Тебе ж фул хп було, ну можна ж було її вбити. Ну, ну я не знаю, просто не знаю. Він не хоче підходити і все, не хоче щось робити. Він дуже боязкий Джин.
I will protect you.
І на карту він не дивиться. Ну просто капець.
I will break their line.
Просто капець. М-м-м, він тут сидить, він тут сидить.
Danger.
Треба бігти його добивати.
Top turret is under attack.
А чи встигну я, це вже інше питання.
Enemy slain.
Stay at the vanguard.
М-м, просвітити ми їх просвітимо.
Your team has stolen the Rift Herald. Double kill.
Заберемо Герольда, все чудово.
Killing spree.
А, я просто прибіг і просвітив все, що я зробив.
Top turret is under attack. First turret destroyed.
А, ну,
Chosen of the
Ally slain.
давайте ще цю пачку розберемо. Бо я не хочу з тим джином сидіти.
Enemy turret destroyed.
Він такий боязкий, він щось там десь робить, щось там хоче. А в кінцевому результаті нічого з цього не виходить.
Enemy turret destroyed.
Та перестань, та перестань.
Top turret is under attack. Enemy slain.
Це капець, це, це просто жах якийсь.
Chosen of the sun.
Добре, давайте я полетів.
Top turret is under attack.
А, не знаю, треба щось з Еш робити, бо Джин їй нічого не може зробити.
Turret lost.
Ну, це якась дурня, Джине.
I must not fall.
Ну от поясни мені, як можна злити дві башти?
Enemy slain. Double kill.
Ай, і йдеш же ж з ними, думаєш, ну зараз, ну зараз вже ж наваляємо їм, а ні, ти стоїш, отримуєш по обличчю, а Джин десь або б'є кріпів, або
Enemy slain. Enemy turret destroyed.
I will protect you.
тікає. Чому так робити? Ну, не ясно, але як факт. Інших варіантів в мене просто немає.
Enemy slain.
Людина от супер боїться грати, от просто незвичайно сильно боїться грати.
Killing spree. Enemy turret
Чому? Не знаю. От в мене немає відповіді на це питання. Просто є такі люди, котрі такі: ой, ні-ні, ти що, в мене в статті буде там дві смерті, я так не можу, ні-ні-ні.
Ally slain.
Ну і коротше. Все як завжди. Я сподіваюся, що все ж таки команда ворогів здасться, але ну, не так багато є в нас на те варіантів.
Enemy turret destroyed.
Мастер тут бігає. <laughs> Я хотів тут тихенько все ж таки втікти, але, на жаль, на жаль. Ну вони ж всі тут стоять. Ну, Джине, ну чому ти втік?
You have been slain. Bottom turret is under attack.
Чому ти не б'єшся? Ну просто жах.
Turret lost.
Я стою, тримаю чотирьох, Джин просто розвертається і тікає.
Ally slain.
І ну, то от він просто тікає, він просто тікав, вони його наздогнали, і він помер.
Enemy double kill. Enemy killing spree. Rampage. Middle turret is under attack.
Що я можу сказати? Він взагалі, я ж кажу, він дуже боязкий, він не хоче битися з ними ніяк, взагалі ніяк. От, ну.
Ally slain. You have slain an enemy. Shut down.
Давай, Мальфіта, давай, давай, рідненький.
Rampage. Double kill.
Зараз застрибнемо ще на когось.
Unstoppable.
<laughs>
Shut down.
Не, зупинив, зупинив.
Triple kill.
<laughs>
Dominating.
Ну так треба грати, не боятися їх. А коли оце от він починає тікати одразу, ну це така погана історія, що я навіть не знаю. Ну не можна так. Оці от боязкі АДК, вони призводять до того, що у вас збільшується шанс того, щоб програти.
Attack the dragon.
А, замість того, щоб нормально, спокійно, не напрягаючись, вигравати гру. Тому, ну, знаєте, така собі історія, все це діло. Так, Рамус прийшов, Дрейвен прийшов, все чудово. Якщо що, то я вистрибну на них, але...
Your team has slain the dragon.
Та підпали ж його.
You have slain an enemy.
Все, він стоїть, він нікуди не йде.
Double kill. You are on a killing spree.
Ну, ну, ну. <laughs> Б'ємо їх, б'ємо. <laughs> Мене таки вбили, але в них без шансів.
Enemy slain. Double kill. You have been slain.
Просто без шансів.
Enemy slain.
<laughs> Це було супер епічно, супер епічно, я прям задоволений.
Enemy slain. Down. Ace.
Рамус. Рамус дуже балакучий. <laughs>
Enemy turret destroyed.
Ну, все, тут як сніжний ком, тут вже нема в них варіацій. Ні, звичайно, можна програти один раз гру і все, і до побачення, але
Enemy turret destroyed.
First light approaches.
навряд чи будуть такі шанси. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Мальфіт молодець, молодець, Мальфіт.
Godlike. You have been slain.
Давай. <laughs> Ну ж, бо мастера вбили.
Enemy slain. Ally slain.
Все, ну давай, навалюйте їм. Ну, у вас же купа хп. Рамусе, де ти був? Можна було так непогано розіграти, а так вийшло як вийшло.
Bottom turret is under attack.
Ну, звичайно, мастера вбили, це добре, але от зараз він встрибує в соло, ну, така собі ідея. Погана, дуже погана. А, я не знаю, <laughs> що Браум хоче з ним зробити. Ну, типу, застанити, ну, молодець. Але ж його хер вб'єш, він ото буде кататися до безкінечності, просто до безкінечності.
Enemy slain. Ally slain.
Chosen of the sun.
Скільки вони його били? Хвилину, дві? Ну, це дуже дивна історія за Рамусом ганятися. Добре, вони відновилися, це не дуже добре для нас.
Feel the sun's glory.
Подивимось, що тут.
I will protect you.
Встановимо вард. Блін, ну я не встигаю. Ну куди?
Enemy slain.
Куди ви? А, ну чудово. Меч мастера валяється, вже, вже добре. <laughs> А, так, що будемо робити? В них тут серйозно ви якось дивно vision поставили.
They'll have to get through me. I must not fall.
Максимально дивно, я б сказав би. Але окей, ну хочуть, то хочуть. Хто їм заважає? Джине, давай, пропушуй, я піду до Мальфіта сходжу.
Rally to me.
Ходімо.
They will be
Та, блін, куди ви всі побігли?
Enemy slain. Legendary.
Куди ви всі побігли?
Enemy slain. You have been slain.
Це капець, там демеджу влетіло просто <laughs> триста за десять секунд. Це дуже багато, і я дуже довго жив. Джин, ну вбий, ну Джин.
Legendary.
<laughs> Він взагалі ні в кого не влучає. Просто Джин, котрий погано бачить. Я не знаю, як це пояснити по-іншому.
Enemy turret destroyed.
А, ну все, ну що мастер зробить? Ну навіть якщо він там когось зараз вб'є, що дуже мало ймовірно, в них не лишається шансів.
Enemy slain. Ace.
Взагалі не лишається. Непогано. <laughs>
Victory!
Дуже-дуже чудово. Ми прям нормально так їм наваляли. Якби ще АДК був гарний, то взагалі була б чудова гра. А так, я не знаю, що з цими АДК не так, чому вони такі боязкі і так погано стріляють. Що ж, ми ще ближче до алмазу. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.